Отож, ви отримали ролету день-ніч, в комплекті йдуть нижні кріплення, ось такі гачечки для жилки. Ми ці гачки запихаємо от сюди, в нижню планку. І з другої сторони. Тепер ми беремо жилку, у нас є два кусочки, і перетягуємо ось сюди крізь кріплення. І зав'язуємо на декілька вузликів. Це має бути чотири вузлики, щоб вона міцно зав'язалась і в майбутньому не розв'язалась вам. І з другої сторони так само. Ось таким чином. І в подальші наступні наші дії ми будемо монтувати вже ролету на вікні. Перед встановленням ми раму вікна обезжирюємо розчинником. Я для цього використовую звичайну рідину для зняття лаку. Добре протираємо. Якщо не широка ролета, розмір до вісімдесяти сантиметрів, ролету можна просто приклеїти на двосторонній скотч на клейку основу і не потрібно її буде сверлити. Ми знімаємо захисну плівку з двостороннього скотчу, скотч нанесений на задню планку і, орієнтуючись по рамі вікна, виставляємо, щоб рівненько ролета нам була. Ось так притискаємо ролету до рами вікна. Коли ми кріпимо ролету, зверніть увагу, що ролета має бути в змотаному вигляді, і ось цей з'єднувач має бути з сторони скла, з сторони рами вікна, максимально наближений до кріплення. Це для того, щоб ви могли ролету опустити повністю, якщо у вас довжина більше двох метрів. Це дуже важливо, бо якщо цей фіксатор ви перекрутите або ролету будете кріпити в опущеному вигляді, вам не вистачить тоді ланцюжка. Ми беремо жилку і фіксуємо ось цей гачечок, перепихаємо на нижній планці. З однієї сторони І так само з другої сторони. Коли ми зафіксували ролету на клейку основу, і у нас великий розмір, ми відтопирюємо ось це бокове кріплення і знімаємо ролету, щоб її закріпити на саморізи. Ось таким чином. З одної і з другої сторони. Просто її знімаємо. І шуруповертом достатньо всього одного самонарізу, ось в таке вічко з однієї сторони і з другої сторони ми кріпимо на самонаріз ролету. Це якщо ширина ролети більше вісімдесяти сантиметрів. Коли ми зафіксували ролету на самонаріз, ми її вставляємо назад ось таким чином. Відводимо бокове кріплення, впихаємо ролету, защолкуємо її. І тепер ми фіксуємо жилку у нижнє кріплення. Ось сюди ми пропихаємо жилку. Кріплення ми ставимо максимально низько і зараз будемо сверлити на саморіз. Коли ми зафіксували, прикріпили кріплення на саморіз, ми жилку максимально натягуємо і викруткою або копійкою провертаємо. Ось так. Лишню жилку, яка залишилась, ми просто обрізаємо. І таким чином ролета у нас зафіксована. І так само зараз будемо фіксувати з другої сторони. Ось так легко і просто ви можете встановити ролету і легко собі фіксувати в положення день чи положення ніч. Жилка фіксує ролету, і коли ви ставите вікно на провітрювання, ролета вам не відтопирюється, немає по боках щілин, ролета вам плотно прилягає до вікна. Так само, коли ви відкриваєте вікно, ролета не відтопирюється, не болтається, вона гарно зафіксована на вікні. Ось таке зручне регулювання і швидке встановлення ролети.